Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми покажемо вам чудову виставу "Пригоди Святого Миколая". Її підготували для вас вихованці гуртка "Світ лялькового театру".
Поспішаємо, поспішаємо із листами, бо вже йде святий з неба з саночками.
Не забули листа ви написати та святого Миколая попрохати.
Комусь ляльку, комусь книжку, комусь з гуми сіру мишку.
А комусь коня швидкого, ще й шабельку до цього, а мені цукерок трішки, шоколадок і горішки.
Торбу пряників медових, круглобоких і здорових. Чи бува не забагато? Ні, Іванку, бо це велике свято.
Ну, швиденько, швидко, Марічко, починає вже темніти. Скоро вже прийде у гай наш святий Миколай.
Гей, Бурмило, чи ти чув, чи ти бачив, хто це був?
Бачить, бачив, чути чув, але що це не збагнув.
До святого Миколая дітки тут листи вкидали. І вголос розказали все-все-все, чого собі бажали.
Жаль, ой, жаль, маленький брате, що не вміємо писати. Дуже ай хотів би я, хоч маленьке порося.
Повстидайся у святого, як проситимеш такого. Краще побажай собі ось капусточки хоч дві.
Га-га-га! Ну смішний ти куцохвостий, та ж хіба колись вовк постить? Вовк все вовком, а ось я з'їв би меду горщик два.
Звісно, мед це не гірше, але курочка смачніше. Заїдати на обід та про все просить не слід. У святого Миколая я хоч масла попрохаю.
Чути, щось здаля гуде. Може, вже святий іде?
Ой, не плач, ой, почекай, бачиш, ось і лісу край, є й скринька, внучко мила.
Плачу я, бо конвертику згубила, а у ньому всі надії і бажання, і сподівання до святого Миколая.
Ой, не плач, вже не ридай, бо святий Миколай знає всі наші бажання, всі надії і сподівання. Хоч конвертик ти згубила, добрих вчинків ти зробила, певно, більше, ніж ми всі. Ти цукерок не їсиш, шоколаду не купуєш, а от іграшки даруєш, мамі з татом помагаєш, братика ти доглядаєш, у садочок чемно йдеш, гарно скрізь себе ведеш.
Ой, бабусю, годі на хвальбу, не час. Чуєш, хтось спішить до нас.
Це ж оця дівчина мила, знехотя його згубила. Кинь скоріш листа у скриньку, щоб потішити маленьку.
Ой, ні, ні, о, ні, я сам його святому віддам. Може, стане він добріше, дасть м'ясце мені скоріше.
Швидше, вовче, кинь листок, бо вже чую скрип санок.
Ніч розкрила чорні крила, землю в темряву сповила, сніг засипав всі дороги, і поля, і перелоги.
Ані сліду не видати, ні стежиночки до хати. Як же Миколай святий знайде стежку до дітей?
Не турбуйте, слуги Божі, вітер радо вам поможе. Гляньте, ось метлу я маю, всі шляхи позамітаю, брами всі повідчиняю я святому Миколаю.
О, спасибі, вітер, брате, гарно вмієш заметати. Може б ти ще допоміг, щоб світити місяць міг. В темну ніч їзда тривожна, заблудити легко можна.
Добре, я під небо злину, сіру благо з нього скину, вийде місяць поза хмари, ясно витягне ліхтар, і усі шляхи осяю при святому Миколаю.
Гляньте, місяць в небі ясно сяє, вже чекають чемні діти на святого Миколая.
Ми йому назустріч йдем, в кожну хатку заведем.
До вас прийшов я скрізь сніги. Хто ви будете такі?
Це звірята лісові, дружно тут живуть усі.
Гляньте ось, всечесний очі, вовчик щось сказати хоче.
Ви простіть мене, бо я заховав цього листа.
О, не гоже, вовче брате, чужі листи ховати.
Ми сьогодні всіх прощаємо, бо насправді про все знаємо. Хочемо вас нагородити, щоб у мирі усім жити. Я про всіх вас пам'ятаю, гарну я торбинку маю. Але спершу янголятко обдарує всіх звіряток, щоб ні в лісі, ні у полі не робили шкоди злої. Вовкові ось тут ковбаска, вовчику, бери, будь ласка.
Дякую.
А лисиці круглі шинки, це для тебе смаковинки.
Дякую.
А ведмедеві нівроку бочка меду круглобока.
Дякую.
Зайка, ближче підійди но, моркви тут тобі торбина.
Дякую.
А зараз я поспішаю, бо до діток підійти маю. Всі вони мене чекають, подаруночки бажають.
Чому, пане, не віддати, не одного янголяти, не дзвіночків не чувати? Може, Миколай святий не прибуде до дітей?
Неможливо це, сестричка, ще хвилинку невеличка. Терпеливо ми завжди, Миколай святий в наш дім. Вірю, скоро завітає, він про нас всю правду знає.
Добрі, гарні діти, як же ними не радіти?
Ми,
Ми до Господа молились, щоб багато дав нам сили, щоб багато дав охоти, перешкоди всі збороти.
І колись такими стати, як хотіли б тато й мати, та уся наша родина, наша рідна Україна.
Добрі діти, гарні діти, України пишні квіти.
Сестро, чуєш?
Це дзвіночки.
Ангелята голосочки.
Мир вам, діти!
О, святий наш Миколаю, не прогнівайся, благаю, що тобі назустріч ми серед ночі і зими аж за місто вийшли з хати.
Ми хотіли привітати, поклонитися тобі.
Добрі діти, вас я знаю, правду з ваших душ читаю, з ваших синіх оченят дуже-дуже з того рад.
Ми гадали, слуги Божі, що поможем вам в дорозі.
Мир вам, люди, а скажіть, небесні діти, ви ж для них найліпші свідки, чи ці діти, що у залі, чи спереду і там далі, більші, менші й маленькі, цілий рік були чемненькі.
Так, вони були чемненькі, тата слухали і неньку.
А скажіть, небесні дітки, ви ж для них найкращі свідки, чи молитву рідну знають, Бога нею прославляють, чи шанують рідну мову, українське рідне слово?
Так, і моляться, і читають, рідні пісеньки співають. Добрі діти, так і треба, все те бачили ми з неба.
Добрі діти,
Бачу.
бачу я, ви добрі діти, буде з того Бог радіти. Розпаковуйте гостинці, роздавайте всім, як треба, подаруночки із неба.